Іосиф. Батько Якова Ісаак та матір Ревека вже померли. Померла також і улюблена його Рахіль. У Якова було дванадцять синів, серед яких двоє були його улюбленцями. Вони завжди були з ним. Це були сини Рахілі – Іосиф та Веніамін. Імена інших десяти синів Якова – Рувим, Симеон, Левій, Іуда, Іссахар, Завулон, Дан, Нефалим, Гад і Асир. Іосиф був скромний і щирий хлопчик. Обманути кого-небудь, а особливо батька, Іосиф вважав за великий гріх. Коли сини Якова бували в полі і пасли стада, то з ними іноді бував і Іосиф. Іноді ж батько посилав його до братів в поле провідати їх, дізнатися, чи живі вони, чи здорові, і що вони там роблять. Іноді Іосиф носив їм їжу. Одного разу, бажаючи зробити приємність улюбленому синові, Яків купив йому гарний одяг. Коли Іосиф вперше надів свою нову одежу, і брати побачили її, вони позаздрили йому і дуже розлютились на Іосифа. А Іосиф був довірливий та простодушний. Одного разу він прийшов до братів на поле і сказав: «Послухайте, що я розповім вам. Цієї ночі я бачив незвичайний сон. Мені снилося, що я з вами в'яжу снопи в полі. Раптом мій сніп піднявся і став прямо. Ваші ж снопи стояли навколо мого снопа і вклонялися йому. Брати сильно розгнівалися на це і сказали: «Ми розуміємо, що ти хочеш нам сказати цим сном. Невже ти думаєш, що будеш нашим повелителем? Будеш панувати над нами, і ми всі будемо схилятися перед тобою? І не думай собі такого». Іосифу приснився ще інший сон, який він розповів також братам і батькові. «Послухайте, що мені наснилося ще, – говорив він. Мені снилося, що сонце, місяць та одинадцять зірок вклонилися мені». Коли він розповідав свої сни, батько зауважив йому, що це за сни? Невже я і твоя мати, і брати будемо кланятись тобі? Брати ж ще більше стали ненавидіти Іосифа. Незабаром після цього брати пасли стада далеко від дому, і батько послав Іосифа навідати їх і дізнатися, чи здорові брати його, і як там отара. Коли він підходив до них, брати ще здалеку побачили Іосифа і стали говорити: «Ось іде той сновидець, давайте вб'ємо його, і тоді подивимося, як здійсняться сни його». Але Рувим, старший з братів, сказав: «Не проливайте крові, киньте його краще в рів».
Брати послухались, вони стягнули з Іосифа барвисте вбрання і кинули його в глибокий рів, в якому не було води. У цей час приїжджали повз них купці з товарами в єгипетську землю. Один з братів на ім'я Іуда порадив продати Іосифа, і вони продали його в рабство за двадцять срібняків. Потім вони взяли одяг Іосифа, вимазали його кров'ю козеняти, принесли до батька і сказали: «Ми знайшли цю одежу, чи не Іосифа вона?» Яків впізнав одяг. Видно, дикий звір розтерзав Іосифа, з розпачем вигукнув він. Потім він довго, безутішно оплакав свого улюбленого сина. Іосиф із заздрощів та ненависті, проданий братами, за порадою брата Іуди за двадцять срібняків, також вказує нам на Ісуса Христа, проданого Іудою за тридцять срібняків. Цим Іосиф, як кажуть, прообразує Спасителя.